Життя протягом років навчило мене цінувати тишу, але не ту порожнечу, яку вона може нести. Мене звати Лаура, мені п'ятдесят дев'ять років, і в мене довга історія з Роберто. Ми одружені вже понад три десятиліття, і він завжди був надійною людиною, якорем, який утримував мене в безпеці. Коли ми познайомилися, він мав щось таке, що змушувало мене почуватися важливою та захищеною. У наших стосунках тоді був свіжий подих, кожна мить разом була сповнена ентузіазму, і я з нетерпінням чекала закінчення робочого дня, щоб бігти до нього. Але, як і все, що стає рутиною, цей ентузіазм розчинився в повсякденних обов'язках і рахунках. Сьогодні тиша між нами вже не приносила комфорту. Ми були, як двоє незнайомців, які ділять один простір, переживаючи шлюб, що став більше формальним партнерством, ніж справжньою єдністю. Іноді за вечерею Роберто намагався почати розмову. Говорив про роботу, запитував щось про мої дні, але я знала, що це не через справжню цікавість. Це було просто тому, що так треба. Дивлячись на нього, такого знайомого, але водночас такого далекого, я відчувала майже невимовне сум за тим, ким ми були, і гіркоту від того, ким стали. І ось, коли у моєму житті з'явився Габріель, усе почало змінюватися. Він був моїм новим колегою, тридцять дев'ять років, із блиском в очах, який мене зачарував. Його присутність була, наче ковток свіжого повітря. На відміну від інших, Габріель, здавалося, справді помічав мене. Він запитував про мої думки, шукав мою думку, і наші розмови виходили за межі банального. Вони були про мрії, фільми, книги, а іноді навіть про страхи. Він змушував мене згадати, як це – відчувати себе почутою, бажаною та цікавою. Це почуття бентежило мене, але я жадала його. Спочатку я намагалася ігнорувати інтенсивність наших зустрічей. Я говорила собі, що це минуще захоплення, дружба, яка виникла завдяки справжньому зв'язку, без жодних прихованих намірів. Але поступово мої думки почали зосереджуватися на ньому таким чином, який я не могла контролювати. Дивлячись у дзеркало, я поправляла волосся, думала про його реакцію на мої вибори одягу і помічала невимушену посмішку на своїх губах, коли згадувала про нього. Іскра вже була запалена, і я, хоч і налякана, дозволила собі відчути цю емоцію. Одного вечора після робочого заходу, який затягнувся більше, ніж очікувалося, Габріель запропонував мене підвести.
Я вагалася лише секунду, але погодилася. Це була одна з тих свіжих ночей, а небо було ясним, освітленим місяцем. Я сіла в його машину, намагаючись приховати нервозність, яка охопила мене, постійно нагадуючи собі, що це просто підвезення. Це було щось таке невинне, зрештою, жест доброти між колегами. Але дорогою розмова була настільки природною, що я забула про будь-які побоювання. Ми говорили про наше дитинство, наші амбіції, навіть про розчарування, які принесло життя. Я відчувала, що він розуміє мене так, як я не звикла. Коли ми доїхали до тихої вулиці біля мого будинку, він припаркувався. Я відчувала, як моє серце калатає, а тиша між нами цього разу була густою, наповненою чимось, що я навіть не могла визначити. Він повернувся до мене, і наші погляди зустрілися. Це був один із тих моментів, коли час, здається, зупиняється. Габріель нахилився повільно, і я не відступила. Наші губи зустрілися, і цей дотик був ніжним, але інтенсивним. Моє серце шалено калатало, і я відчувала тепло, яке розливалося тілом. Усе сталося там, у машині, як у двох підлітків. Ми незграбно перемістилися на заднє сидіння, і все почало нагріватися. Спочатку він повільно досліджував мене язиком, доводячи мене до запаморочливої збудженості. Габріель мав неймовірну молодість, і після того, як залишив мене тремтячою, він увійшов у мене з глибиною і швидкістю, яку я давно не відчувала зі своїм чоловіком. Я знала, що це неправильно. Зрештою, я була заміжня, він був моїм колегою. Але в той момент умовності не мали значення. Я була пов'язана з ним такою первісною силою, що все інше, здавалося, зникло. Не було слів, щоб передати, що я відчувала. Той момент пробудив у мене частину, яку я вважала давно заснулою. Наступні дні були наповнені змішаними почуттями, захопленням і провиною. Робота стала виправданням, щоб бути ближче до нього, а навіть найдовші наради були миттями, яких я чекала з нетерпінням. Але з часом почали з'являтися сумніви. Я питала собі, що я роблю, куди це може мене привести. Але щоразу, коли я бачила його, ці сумніви зникали, як дим на вітрі, аж до того дня, коли правда відкрилася. Я несподівано дізналася, що Габріель теж був одружений. Я була приголомшена і водночас охоплена смутком, якого не могла описати. Це було так, ніби вся магія між нами була затьмарена густою тінню. Коли я запитала, чому він ніколи не сказав мені про це, він намагався пояснити, але жодне виправдання не могло виправдати те, що ми переживали.
«Я не хотів тебе ранити, Лауро. Я теж був спантеличений», – сказав він, і я побачила щирість у його погляді. Це глибоко вразило мене. Роман, який до того здавався втечею до чогось яскравішого і реального, тепер виглядав пасткою болю і жалю. Я вирішила, що маю покласти цьому край. Ми зустрілися востаннє, і прощання було болючим. Габріель виглядав не менш засмученим, ніж я, але ми розуміли, що це найкраще для нас обох. Ми обійнялися, намагаючись вловити останні залишки того, що ще було прекрасного між нами. Але коли він відійшов, я знала, що цей розділ завершено. Повернувшись додому, я почала дивитися на своє життя іншими очима. Нам із Роберто була потрібна чесна розмова. І, як би це не боліло, вона була неминучою. Одного довгого вечора ми поділилися одне з одним своїми істинами, зізнавшись, наскільки обидва були нещасливими і прив'язаними до стосунків, які вже давно нас не живили. Ми вирішили з повагою поставити крапку в нашій історії. Через кілька тижнів я переїхала в інше місто. Ця зміна була водночас страшною і самотньою, але також наповненою відчуттям свободи. Габріель залишився в минулому, як спогад про інтенсивний і болісний етап. Тепер я була готова почати спочатку, щоб відкрити, хто я така поза ролями дружини, зрілої жінки і таємної коханки. Я була Лаурою, нарешті, і це був мій шанс бути щасливою. Перший тиждень у новому місті був складним. Залишити позаду шлюб тривалістю понад тридцять років, порвати з людиною, яка пробудила у мені стільки нового, і відійти від усього знайомого було тягарем, який я не знала, як нести. Нове місто зі своїми жвавими вулицями та незнайомими обличчями здавалося байдужим до мене. Серед коробок, які я ще не наважилася розпакувати, я питала себе, чи справді зробила правильний вибір. Свобода принесла важку самотність, але я знала, що, якою б важкою вона не була, це був шанс почати спочатку. Щоб відчути зв'язок із новим місцем, я почала досліджувати околиці. Неподалік від мого будинку я знайшла маленьку кав'ярню з затишними столиками на тротуарі та привітною господинею, яка кожного разу дарувала мені теплі усмішки. Незабаром це місце стало моїм притулком. Щодня я сиділа там із чашкою кави та відкритою книгою, частіше як привід спостерігати за світом навколо, ніж через інтерес до читання. Поступово ця рутина почала заспокоювати мене, і обличчя відвідувачів та сусідів ставали все більш знайомими. Час і тиша, які раніше були болісними, почали ставати моїми союзниками. Саме там, наодинці, я почала розмірковувати про ту жінку, якою була, і ту, якою хотіла бути.
Я усвідомила, як довго пристосовувалася до бажань і очікувань інших, спочатку Роберто, а потім Габріеля, і як це стирало мене саму. Тепер у мене з'явився шанс знову віднайти себе, зробити вибір лише для себе. Цей процес був болісним, але необхідним. І я була готова до відродження. Через кілька місяців я познайомилася з Джулією, сусідкою, яка жила в тому ж будинку. Вона була життєрадісною, енергійною жінкою, яка завжди здавалася зайнятою тисячею справ одночасно. Згодом вона почала запрошувати мене на прогулянки та зустрічі в компанії друзів. Спочатку я вагалася, але прийняла одну з її пропозицій відвідати культурний захід у місті. Саме в цьому середовищі, оточена новими враженнями та доброзичливими обличчями, я почала відчувати зацікавленість у тому, що ще може запропонувати мені життя. Джулія стала моєю близькою подругою, і з її підтримкою я почала відкриватися новому. Вона заохочувала мене виходити, розважатися, насолоджуватися кожною миттю. Я пам'ятаю один особливий день, коли вона потягла мене на урок танців. Я вагалася, боячись виглядати недоречно, але увійшовши до залу і дозволивши собі танцювати, я відчула несподівану радість. Ми сміялися з наших незграбних кроків, і саме в цей момент легкості я зрозуміла, що світ досі має багато чого для мене. Одного дня, переглядаючи старі документи, я знайшла фотографію, на якій ми з Роберто під час нашого медового місяця. Посмішка на моєму обличчі на тому знімку була щирою і сповненою надії. Цей образ викликав у мене хвилю ностальгії та бажання краще зрозуміти, що пішло не так. Розрив був необхідним, але я відчувала, що мені бракує емоційного завершення. Я вирішила написати листа Роберто. Хотіла сказати йому, наскільки він був важливим для мене, навіть якщо наші стосунки не тривали так, як ми уявляли. Я висловила подяку за роки, які ми провели разом, і поділилася уроками, які винесла на цьому шляху. Я не очікувала відповіді. Мені потрібно було лише висловити свої почуття, щоб нарешті звільнитися від тіней минулого. Після того, як я надіслала листа, я відчула, як важкість спала, наче я змогла завершити цей розділ свого життя з відчуттям миру. З часом біль і провина почали зникати, поступаючись місцем відчуттю легкості. Ранки стали наповнюватися свіжістю, яку я давно не відчувала, і я зрозуміла, що стала більш присутньою в моменті. Я почала займатися речами, які завжди хотіла робити, але ніколи не дозволяла собі. Я повернулася до малювання, яке любила в юності, але покинула з часом. Мої картини були яскравими, наповненими кольорами, що відображали емоції, які я пережила.
Малювання стало способом висловити все, що було приховане всередині мене, мовою, де біль, любов і надія змішувалися. Під час одного з таких сеансів малювання я відчула спокійну й щиру радість, яка не залежала ні від кого, крім мене самої. Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.